Заради спільної мети розбіжності між Україною та Польщею мають бути вирішені якнайшвидше. Про це заявив литовський президент Гітанас Науседа під час зустрічі зі своїми колегами у Нью-Йорку. Перемовини президента України Володимира Зеленського, президента Польщі Анджея Дуда та очільника Литви закінчилися годину тому. За інформацією литовського видання ел ер ті, говорили про полегшення процедур перевезення зерна через Польщу та збільшення транзиту через Литву, щоб таким чином знизити тиск. От, власне, про подолання цих розбіжностей у відносинах України та Польщі будемо говорити з нашим співрозмовником. Долучаємо до нашого етеру кореспондента Укрінформу у Варшаві Юрія Банахевича. Пане Юрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, все ж таки, зустріч президентів Зеленського, Дуди і, як бачимо, Гітанаса Науседи все ж таки відбулася. І я сподіваюся, що вона сприятиме вирішенню проблемних, скажімо так, місць у відносинах України і Польщі. А я хочу вас запитати, ось ви перебуваєте у Варшаві, якою є реакція, власне, поляків на стан україно-польських відносин станом на сьогоднішній день?
Власне, це питання польсько-українських відносин зараз перебуває в центрі уваги польського інформаційного простору. Про це постійно говорять на всіх інформаційних телеканалах, про це дискутують політики, і фактично дуже добре, дуже добре видно, що це питання є фактично також і в центрі уваги польської виборчої кампанії, адже я нагадаю, що п'ятнадцятого жовтня, тобто менше ніж за місяць, у Польщі будуть парламентські вибори, і, і питання, власне, польсько-української співпраці в, тому, в, в цьому контексті аграрної, ну, зараз є одним із дуже важливих і головних. Реакція в польську, в польському інформаційному просторі мене, чесно кажучи, трошки навіть турбує, оскільки досить багато негативу є, досить багато є таких досить критичних реакцій на, на адресу України. Політики домовляться, урядовці завжди домовляться. Сьогодні перший крок, дуже-дуже добрий крок. Сподіваюся, що це буде вирішено. Натомість у суспільстві, відносини між суспільством трошки інше це все відбувається. Зараз та синусоїда пішла трошечки вниз, і я побоюся, що оцей високий рівень підтримки і довіри, який спостерігався в польському суспільстві щодо України і в українському щодо поляків, він може почати знижуватися. Для мене таким, особисто для мене таким каталізатором того, що щось змінюється в негативний бік, є, наприклад, те, що польські тележурналісти, які півтора роки виходили в ефір на польських інформаційних телеканалах, і провладних, і опозиційних. Вони завжди виходили із синьо-жовтими прапорцями чи значками на, на лацканах піджаків чи блуз. І десь від учора, від сьогодні цих значків і прапорців вже практично немає. Тобто це є такий, якби для мене сигнал, що щось відбувається в негативному напрямку, але я все-таки сподіваюся, що цей негативний тренд буде нетривалим і все ж таки ми повернемося до, до тої висхідної траєкторії наших відносин.
А ось ви згадували про владні опозиційні телеканали. А в чому полягає різниця в трактуванні стану наших відносин між провладними каналами і опозиційними? На чому вони роблять акценти?
Різниця, можна так сказати, що великої не було в контексті України, очевидно, так, бо в контексті виборчої кампанії внутрішніх питань там суттєві розбіжності. Натомість щодо України, підтримки України значних розбіжностей не було. Польські як провладні, так і опозиційні канали і тележурналісти їх висвітлювали і висвітлюють події в Україні в позитивному руслі. Натомість це питання збіжжя, так, ембарго на, на українське збіжжя, реакції української сторони. То, що, наприклад, було озвучено, що дії Польщі можна трактувати як руку Росії, і як, ну, в тому сенсі дія, яка сприяє російському агресору. В Польщі просто сприйняли це як, можливо, не як зраду, бо це буде за гучне слово, але як дуже несправедливе і по відношенню до Польщі, до поляків, які від двадцять четвертого лютого минулого року дуже активно включилися в допомогу Україні і допомагали українцям. І вони кажуть, що це несправедливо по відношенню до нас порівнювати нас до якихось союзників Путіна. Тобто, якби ось зрозуміло, що десь там іде якесь гіперболізування цих всіх моментів. Натомість, наприклад, вчора було інтерв'ю Моравецького для телеканалу Polsat News, то журналіст декілька разів цитував, він каже, я ще раз зацитую і слова президента України, які були проголошені під час виступу на Генасамблеї ООН, де, де власне, Польща сприйняла це як дуже такий недружній жест, жест. Хоча я нагадаю, що президент України не згадував конкретну Польщу у цьому своєму висловлюванні, і він говорив, що деякі країни, і це можна було також сприйняти і на рахунок Угорщини, яка веде набагато, а фактично антиукраїнську політику на державному рівні, проросійську. Тобто, але в Польщі сприйняла це як також і така, якби, ну, як теж сказане проти них, і тому, ну, реакція є такою, якою є.
Ну, зернове питання не є, скажімо, єдиним, на жаль, з чого у нас виникають розбіжності. От В інтерв'ю виданню «Польсат» офіційний представник уряду Петро Мюллер заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році Польща найімовірніше, важливе слово, не продовжить фінансову підтримку українських біженців. Вони можуть втратити виплати та безкоштовні послуги. От, скажімо, як ви поясните таку заяву?
Ну, можна сказати так, що, по-перше, в Польщі триває виборча кампанія і е, триває боротьба між партіями за виборця правоконсервативного, який має, можливо, скептичні погляди щодо подальшої підтримки Польщі і України, або ну, налаштований досить так негативно по відношенню до України. І між, між рядом партій, не хочу зараз називати яких, але їх декілька є, де боротьба за такого виборця. Це, це напевно, перший момент. Другий момент, я, я думаю, що не є таємницею, що сказати, що фактично вже віддавна уряд Польщі планує власне скорочення, і він це артикулює вже протягом останнього року, що ті виплати, що якась соціальна допомога для українців буде скорочуватися, це вже відбувається фактично, тому що на, на базі прийнятого наприкінці минулого року закону, наприклад, українці, які проживали в якихось таких готелях чи там пансіонатах, там, де було якесь групове проживання українців, то і в двадцять другому році воно фінансувалося з бюджету, то з, з того року там воно поступово скорочувалося, і з другого кварталу, і другого півріччя цього року українці, які проживають в таких місцях, зобов'язані самі платити за, за себе. Тобто, фактично, це скорочення відбувається, і я би тут не, ну, не, не, не шукав ніякої сенсації, тому що якби все до цього йде, і польський уряд артикулює, що так далі воно, воно власне і буде.
Mm. Дякую, пане Юрію.
Але хочу додати, що
Так, Юрій Банахевич, кореспондент Укрінформу, говорили про вирішення розбіжностей між Польщею та Україною, зокрема із зернового питання.